1500 пацієнтів, більше 600 оперативних втручань на рік. За такою сухою статистикою доля дітей та робота працівників травматологічного відділення дитячої обласної лікарні.
Все починається з любові. І хороші справи, і хороші стосунки в сім'ї, на роботі. Все починається з любові, особливо для дітей. Сьогоднішнє завдання – ще раз донести до районних травматологів актуальні питання, поспілкуватися, розповісти про нові підходи і методи, які використовуються в нашій національній дитячій спеціалізованій лікарні «Охматдит», в нашому відділенні травматології, щоб ті проблеми, які виникають на районній мережі, в час наших реформ ми змогли успішно вирішувати.
Новітні методи лікування ортопедичних патологій, проведення складних операцій на сучасному рівні та багато інших досягнень – це результат постійного вдосконалення і досвід, яким лікарі відділення вже діляться із своїми колегами.
Наприклад, ту ж саму клишоногість вроджену ми беремо на четвертий-п'ятий день, коли раніше ми починали лікувати з місяця. Сьогодні ми говоримо про те, що метод лікування вроджених вивихів стегна незапущених перемістився в перші місяці. Ми провадили ультразвукову діагностику. Ми стоїмо на передових позиціях по Україні по малоінвазивних технологіях, які сьогодні є пріоритетними в дитячій ортопедії і травматології.
Є й те, де житомирські ортопеди були піонерами.
Тут у вас в Житомирській області був створений перший в Україні і продовжує активно працювати кабінет по виявленню і лікуванню деформації хребта, лікар Хабаров. Це чудовий приклад.
Зараз у травматологічному відділенні Житомирської обласної дитячої лікарні працюють двоє провідних фахівців вищої категорії, лауреати премії імені Гербачевського – Олександр Сергієнко та Микола Денисюк.
Дитячий травматолог, у нас 11 чоловік, із них 3 нейрохірурга. Лікарі працюють вже давно. У нас останній лікар, який останній прийшов, це вже 15 років тому. Так що у нас давно вже лікар досвідчений.
А щоб працювати у дитячій ортопедії, каже лікар, потрібно, окрім високої професійності, мати ще й
хороше велике серце, широку розкриту душу, ну і <laughs> терпіння, як кажуть, в такому плані.